В даний час у північній півкулі нашої планети посилилася циркуляція вірусів грипу. Не оминули вони і наш регіон, наше місто Дрогобич. Зараз багато людей хворіє на грип, ковід, інші гострі респіраторні вірусні інфекції. Захворюваність по Львівській області в порівнянні з минулим тижнем зросла більше ніж на 70%, а на Дрогобиччині поки що наразі більше ніж на 40%. Хворіє багато дітей, особливо вікова група молодшого шкільного віку, а також люди активні від 30 до 50 років. От серед цих популяцій найбільший рівень захворюваності. Грип небезпечний, по-перше, своїм прямим впливом на організм. Вірус, потрапляючи в організм, викликає пошкодження всіх органів і систем. Це супроводжується підвищенням температури, ломотою, головним болем, відсутністю апетиту, вираженою слабкістю. І якщо людина ослаблена, не має можливості боротися далі з вірусом, тут можуть бути ускладнення, які і є основною причиною важкого перебігу чи навіть летальних випадків, які цього року вже реєструвалися. Для того, щоб не захворіти на грип, по-перше, треба робити щеплення від грипу і від ковіду також. Станом на сьогоднішній день щеплення ще актуальні, хоча найбільш раціонально їх робити в передепідемічний сезон, це приблизно жовтень-листопад місяць. Імунітет починає формуватись приблизно на другому-третьому тижні після щеплення, тому щеплення від грипу можна ще робити. Вони доступні в аптечній мережі. Також треба робити щеплення від ковіду, не забуваймо про ковід, тому що тепер часто йде поєднання двох інфекцій – грип і ковід. І таке поєднання дає важкий перебіг захворювань, дає важчі ушкодження, особливо легень. І таку людину важче лікувати. Що ж робити, як у вас є ознаки грипу? А саме висока температура, головний біль, ломота тощо. Бажано зробити швидкий тест на грип. Швидкі тести є доступні в аптечній мережі. Якщо швидкий тест підтверджує, що у вас є грип, бажано відразу почати лікування грипу. Краще в такому випадку з'єднатися зі своїм сімейним лікарем, який вам порадить, як це правильно зробити. Було б добре відразу почати противірусне лікування. В аптечній мережі є лік від грипу озельтамівір, який можна приймати з перших годин підтвердженої хвороби грип. Тобто має бути підтверджений швидким тестом.
Але в будь-якому випадку треба зв'язатися з сімейним лікарем, він вам порадить, як це краще зробити. Ну і пам'ятаємо, що найбільш уразливі групи – це є діти і люди похилого віку. Треба уникати місць скупчення людей. Зараз гарна погода, бажано більше часу проводити на свіжому повітрі. Має значення раціональне харчування, це їжа, яка багата вітамінами і білком. І якщо у вас є необхідність відвідати місця скупчення людей, а це магазини, можливо, місце праці, ще якісь місця, користуйтеся маскою. Це досить дієвий засіб, щоб вберегтися від зараження як грипом, так і ковідом. Бажаю всім міцного здоров'я!